Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo,
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал Міто Авто, і це канал про автомобілі. Займаємося ми автопідбором в Україні, а також привозимо автомобілі зі Сполучених Штатів Америки. Сьогодні у нас на відеоролику Ford Escape 2019 року випуску з пробігом 48 тисяч. І ми його пригнали і зробили під ключ для нашого замовника в місті Києві. Тобто автомобіль повністю готовий, відремонтований. І сьогодні ми з вами подивимося, яким ми його купували на аукціоні, як ми його доставляли, як ми його зустрічали, як ми його ремонтували, як всі процеси, які відбувалися на протязі цього, скільки такий автомобіль можна купити зараз, за скільки можна його привезти та скільки він вийде під ключ. Саме в цих деталях ми будемо розбиратися на сьогоднішньому відео та подивимося, що у нас з надійністю з двохлітрового турбового Escape, а також подивимося, яка у нього комплектація, тому що це комплектація Titanium, і своєю комплектацією він може досить сильно здивувати. Наприклад, цього автомобіля є і ксенонові фари, у нього є навіть автопаркування, тобто ви можете нажати кнопочку, автомобіль сам запаркується за вас. У нього активні парктроніки, великий екран, 7 третя магнітола з Apple CarPlay, Android Auto, у нього панорамна криша, у нього двохлітровий турбовий двигун, який їде дуже швидко, у нього повний привід 4х4, який дозволяє пересуватися не тільки комфортно і безпечно по місту, а виїжджати навіть на якесь легеньке бездоріжжя. На попередньому відео ми з вами розглядали джип Cherokee. І, наприклад, коли з джипом Cherokee по бездоріжжю Ford Escape явно зрівнятися не зможе. У джипа Cherokee буде набагато більші можливості, характеристики прохідності по бездоріжжю, чим у Escape. Тому що джип сам по собі це і є така марка, яка первоначально позиціонує себе як автомобіль для бездоріжжя. Escape – це все-таки такий міський кросовер, але з можливостями покидати дорогу, та якщо вам потрібно виїхати десь на природу відпочинок зі своєю родиною, під'їхати ближче до річки там, чи щось в цьому роді, то цей автомобіль може також вам це дозволити. Правда, топити по вікна його, звичайно, буде не потрібно. Поговоримо про двигуни і коробки на цих автомобілях. У них достатньо все просто. Це Ford Escape, в Україні вона більш ширш відома як Ford Kuga, але в принципі це один і той самий автомобіль. Та з двигунами і коробками у них все досить просто. Якщо ми говоримо все-таки про Ford Escape із Америки, то він у нас доступний з трьома двигунами. Це дуже надійний 2,5 двигун, який всі люблять, на який ставиться газ. Але в ньому є така одна маленька проблема, у ньому немає гарних комплектацій. Тобто з цим двигуном буде йти тільки виключно мінімальна комплектація. Тобто можна їздити досить дешево, досить надійно. Ремонт і обслуговування такого автомобіля буде просто дуже дешевим, але тим не менш він вас не зможе порадувати своїми комплектаціями.
Коли ми говоримо про 1,5-літровий та 2-літровий турбовий EcoBoost, то тут уже зовсім інша історія. Дуже сильно люди злякалися, коли з'явилися екобустні турбовані двигуни. Та вони в перші года свого випуску були не дуже надійними. Це особливо було помітно в 13-14 роках. Та наприкінці 2016 року цей автомобіль отримав рестайлинг, та він отримав досить красиві нотки по дизайну. У нього досить суттєво змінилася передня частина автомобіля. Щоправда, доопрацювали і двигуни. Ви знаєте, що коли все щось таке сире, свіже, ще не доопрацьовано, звичайно, воно приносить якісь проблеми своїм власникам. Та коли вже приходять рестайлинги, інженери розуміють, що зроблено десь не так, вони це поправляють. І саме в дорестайлингу був 1,6 турбовий EcoBoost, йому зробили рестайлинг, і він став 1,5 турбовим екобустом. І якщо власники ще ругалися на 1,6 попередній до 2016 року, то до 1,5 нарікань особливих немає. Двохлітровий EcoBoost ніколи до себе не визивав ніяких питань та завжди був досить надійним двигуном. Звичайно, що ремонт і утримання турбового двигуна буде трішечки дорожчим, чим це буде з атмосферним двигуном, скажімо так. Але є і досить велика перевага, яка заключається в тому, що на всіх цих автомобілях іде звичайна гідротрансформаторна шестиступенева коробка передач, яка в принципі не приносить своїм власникам ніяких проблем. В чому різниця основна між 1,5-літровим і 2-літровим екобустом? Це дві такі суттєві різниці. Це потужність і це витрата пального. Тобто, вибираючи між 1,5 і 2 літрами, вам потрібно зрозуміти, якщо вам треба швидкий, потужний, динамічний автомобіль, то це тільки 2 літри. Але і споживати пального такий автомобіль по місту буде десь біля 13-14 на повному приводі, якщо досить активно експлуатувати, може доходити навіть до 15 літрів бензина. Коли ми говоримо про 1,5-літровий EcoBoost, у нього все простіше. На передньому приводі він буде споживати 10-11 літрів бензина. Якщо ми говоримо вже про повнопривідну версію, то може бути 11, ну до 12 в окремих випадках доходити. Саме економний з цієї лінійки буде 2,5 атмосферний двигун. От він буде споживати на передньому приводі, а в нього тільки є передній привід, 10-11 літрів бензину. Та якщо ви будете активно його використовувати, ну 12 може бути максимум. Якраз по трасі всі ці двигуни їдять 8-9 літрів, і це в принципі влаштовує всіх своїх власників. З цим ми розібралися і переходимо далі. Переходячи до задньої частини автомобіля, окремо хочу відмітити, що у Ford Escape 2019 року задні фонарі йдуть виключно червоного кольору. До 2019 року вони були з оранжевими поворотниками. Відповідно, і лейбочки там Titanium, EcoBoost, Escape, все це присутнє в автомобілі. У нього йде два ключа, та досить, що дуже важливо, це у нього є автозапуск, ви дистанційно можете запустити автомобіль і прийти вже в прогрітий чи охолоджений автомобіль, та електрокришка багажника, яка може відчинятися безпосередньо помахом ноги. Вона може відчинятися Коли нажимаєш на кнопочку на ключі, там може відчинятися і зачинятися, коли ми нажимаємо ось цю кнопочку. Це досить зручно, коли ви приходите з супермаркета або взагалі з якимись пакетами речей, ви спокійно ставите їх в багажник, не пачкаючи руки, не торкаючись до багажника взагалі. І це досить крута сучасна функція, яку б я, наприклад, хочу бачити в кожному наступному своєму автомобілі. Якщо ми подивимося про об'єм багажника цього автомобіля, то у нас в ньому 18 колеса лежать уже тут. Це така велика перевага: замовляючи автомобіль з нами, ви отримаєте комплекс робіт як по ремонту, так і відновлення автомобіля, так по його і обслуговуванню. Наші замовники міняють мастила в коробки, в двигуні, обслуговують ходову частину, якщо це, звичайно, потрібно, міняють гуму там на літню, на зимову, в залежності від пори року, і виїжджають уже на повністю якісно відремонтованому автомобілю та, відповідно, і повністю обслуженому автомобілю. Тобто його не потрібно їздити, щось доопрацьовувати. Скажімо так, сів і поїхав. Вибираючи автомобіль в гарній комплектації, замовник автоматично отримує комфорт та насолоду, тому що ви знаєте, що я сторонник тільки гарних комплектацій автомобіля. Я пропоную вам перейти далі до ремонту та обслуговування цього автомобіля. Подивимося, за скільки ми його купили, за скільки пригнали, що вийшло та за скільки можна привезти подібний автомобіль зі Штатів сьогодні. Ford Kuga є повнорозмірним кросовером, і завдяки цьому ви комфортно зможете розміститися в передній частині автомобіля, тобто водій і пасажир, та задні пасажири. Як ви вже зрозуміли, багажник достатньо великий та вмісткий. Якщо вам потрібно з родиною поїхати в якусь більш далеку подорож, то ви, в принципі, з легкістю можете зробити це на Ford Escape. Особливо в комплектації Titanium в автомобіля застосована додаткова шумоізоляція, чого немає в більш слабших версіях, та на такому автомобілі вам пересуватися буде особливо комфортніше. Якщо ми відкриємо аукціон і подивимося, за скільки ми придбали цей автомобіль, то він коштував аж біля 9 тисяч доларів. Та якщо ми зробимо аналітику, за скільки продаються аналогічні автомобілі в Сполучених Штатах Америки, ми побачимо, що їх можна купувати від 4 там, до 12 тисяч доларів. Якраз за 4-5 можна купувати більш простіші версії автомобіля. Тобто це може бути версія з 1,5-літровим двигуном в комплектації SE чи 2,5-літровим двигуном в комплектації S, а ось комплектації Titanium більше торгуються біля 6, 6,5, 7 тисяч доларів. Особливо ціняться версії з 2-літровим двигуном. Та коли ми подивимося аукціон, то ми саме цей автомобіль придбали за 9 тисяч доларів. І ви мене запитаєте, чому так? Все досить просто. Власник людина, яка досить сильно себе любить та поважає і дійсно хоче собі тільки як найкращого. Цього автомобіля були максимально мінімальні пошкодження, які могли бути. Якщо ви подивитесь, там злегка був прим'ятий впереді бампер та справа ззаді клик. Ми побачимо, що у нас ціла безпека, ми побачимо, що у нас гарний Carfax, у нас гарно обслужений автомобіль. Тобто, дійсно, автомобіль підбирався і робився для себе. Коли ми вже зробили йому якісний ремонт і відновлення у нас на СТО, замовник відповідно замовив і Обслуговування автомобіля і замінили гуму. Гума там стоїть на ньому не якась китайська, а це стоїть Michelin. Тобто ми розуміємо, що коли ви підете на авторинок чи на авторія і захочете придбати собі подібний автомобіль, то у вас це просто не вийде зробити. Такого просто не будуть продавати. Саме такий автомобіль можна зробити, коли ти його везеш зі Штатів під себе. І це одна із головних і основних переваг, купуючи авто із США. Наприклад, коли ми виграємо подібний автомобіль біля 4 тисяч доларів. Ну як подібний, це буде там 2,5 двигун, звичайна комплектація, так? Але автомобіль прибуде в Україну десь біля 10-11 тисяч доларів. Якщо ми купуємо його вже там більш кращій комплектації, там за 6 тисяч доларів, він прибуває в Україну десь до 13 тисяч доларів. І потрібно розуміти, що автомобілю додатково потрібно виконати буде ще ремонт та обслуговування. І відповідно при цьому потрібно закладувати бюджет в ремонт від 3 там до 7 тисяч доларів. І тут уже може фантазія грати у кого як виходить. Тому що хтось хоче зробити автомобіль подешевше, аби сів і поїхав, і ремонт можна зробити максимально дешевий, і відповідно це буде і такий автомобіль, який продається на авторія, зате він вийде дешевше, скажімо тако. Автомобіля йому нализати от кожну, кожну, кожну дірочку, залізти, вообще все вичистити, от все поставити нове, максимально класне, і ви дійдете до того, що навіть такого автомобіля просто на Ріа не мав продажу. Просто зробити прям, ну, прям просто ідеальний автомобіль. Оце і є надзвичайно велика перевага. Як ми працюємо з нашими замовниками? Все досить просто. Купуючи автомобіль в Сполучених Штатів Америки, ви до нас телефонуєте і попередньо ми домовляємося про параметри, в яких ви хочете бачити свій майбутній автомобіль. І ми розпочинаємо пошук його. На аукціонах відбираємо найкращі варіанти, кидаємо вам в Viber чи Telegram, де вам зручніше спілкуватися, та пропонуємо вам ці варіанти для розгляду. Після узгодження ми замовляємо Carfax на ці автомобілі та торгуємо до попередньо узгодженої ставки, поки не виграємо цей автомобіль. Пошук може зайняти якийсь тиждень, другий, третій і навіть місяць. Це в залежності від ваших параметрів. Але у вас є можливість вибирати автомобіль в бажаній комплектації, бажаним кольором та бажаним пошкодженням, а не те, що є, і вибирати з того, що є, коли ви вибираєте автомобіль на внутрішньому ринку. Далі, коли ми виграли автомобіль, робимо йому оплату, нашому замовнику відправляємо додаткове посилання для слідкування за цим автомобілем. В цьому посиланні окремо відзначається, коли був автомобіль забраний з аукціону, коли він був доставлений на площадку перевізника. З площадки перевізника з'являються додаткові фотографії, де наш замовник зможе з ними ознайомитися та розуміти більше краще свій стан свого автомобіля. Після чого з'являється дата, коли автомобіль відправлений зі Сполучених Штатів Америки, номер контейнера, букінга, коли і куди він прямує і в якому порту, коли його чекати. Саме зараз возимо через Клайпеду Литву, далі потім відправляємо перевізника з Києва, він забирає цей автомобіль та привозить до нас на СТО. Автомобіль ми приймаємо в роботу, ремонт та відновлення. З нашим замовником ми створюємо окремий чат в Viber групі, де там знаходиться менеджер по запчастинам, Власник СТО, майстри, ми представники Мітоавто і безпосередньо власник та його рідні, якщо це йому потрібно. І там в процесі ремонту та відновлення ми вже узгоджуємо, що ми по автомобілю робимо, що не робимо, як робимо, закупку запчастин та все таке інше. І таким чином замовник завжди контролює, що відбувається з його автомобілем на момент купівлі, на момент доставки, на момент ремонту. Коли автомобіль ремонтується, щось у нього потрібно зробити, СТО завжди відправляє фото, відео, і наш замовник завжди детально знайомиться з цим всім. Це надзвичайно велика перевага, працюючи з нами, тому що ми для своїх клієнтів хочемо зробити виключно хороший сервіс. І зважаючи на те, що ціни на аукціоні зараз знизилися, зважаючи на те, що послуги наші зараз вартість їх знизилася, з нами ви можете купувати автомобіль вигідніше, дешевше і якісніше. А я пропоную перейти в салон цього автомобіля та подивитися, що у нас там є. Давайте присядемо в автомобіль та подивимося, що у нас тут є. Закриваю дверку, я відразу чую, що вона закривається так масовано і дійсно потужно, так як це має закриватися в автомобілі. Це все не просто так, тому що Escape — це і комфортний автомобіль, незважаючи на те, що він построєний з Ford Focus на одній базі, а Ford Edge, його старший брат, построєний на одній базі з Fusion, тобто Edge буде все-таки комфортніший, але він буде і дорожчий. То комплектація Titanium має додаткову шумоізоляцію, і саме це нам забезпечує. Комфортний доступ в автомобіль. Це досить така крута функція, коли у нас вона є, ми можемо без ключа потрапити в автомобіль, через кнопочку завести автомобіль. У нас датчики сліпих зон, це також досить шикарна функція, підігріви сидінь, підігріви керма, автопарковка та кнопочка старт-стоп. Мені досить сильно подобаються оці сучасні магнітоли, коли у нас іде тут Apple CarPlay, Android Auto, тобто ми можемо підключатися YouTube Music, ми можемо включати Waze, ми можемо отримувати більш якісніший контент від сучасного світу. Коли в простій машині такого немає, то його, чесно кажучи, трошечки не вистачає. Двохзонний клімат-контроль та безпосередньо панорамна криша. Тобто ми з вами розібралися, що зараз ці автомобілі можна привозити десь в бюджеті біля 12-13 тисяч доларів, якщо ми говоримо про більш прості версії там комплектації SE, SEL. Коли ми все-таки говоримо про Titanium, його все-таки можна взяти біля 7, приїде він десь біля 14 сюди. Конкретно наш варіант ми взяли за 9 і він приїхав біля 18 сюди в Україну. Плюс ремонт. Уже з ремонтами ми з вами розібралися, що його можна зробити як максимально дешевим, так і максимально якісним. Це ваше право, який ремонт ви хочете собі вибрати та зробити, отримати який автомобіль. Звичайно, він так відповідно вам буде і служити. Але замовляючи авто зі штатів під себе, ви отримуєте саме цю можливість якісно відновити автомобіль, тому що коли ви Не замовляєте, а купуєте тут авто в наявності, в нього є тут ряд косяків, наступний автомобіль є також ряд косяків, і наступний автомобіль є ряд косяків. І вам потрібно вибрати із цього всього більш найкращий ряд косяків, який вам підходить найбільше. То, роблячи його із штатів, такий Escape може виходити біля там, від 18, скажімо тако, до 23 тисяч доларів. Це вже в залежності, з якими пошкодженнями ви його візьмете, це в залежності від того, який ремонт ви йому виконаєте. Також в автомобіля є панорамна криша, вона у нас відчиняється і зачиняється ось цією кнопочкою, і мені дуже подобається ця функція. Також у нас є функція і відкривання люка, що також досить зручно. Правда, як я говорив вам на минулому відео, вже не бачу в сучасному світі застосування цієї функції. Ну, саме відкриття люка, тому що у нас є клімат, у нас є кондиціонер, і який сенс користуватися саме цим, я не до кінця розумію. Хоча воно є, і це прикольно. Особливої уваги потрібно виділити кермо. Кермо у нас шкіряне, виконане з якісної та досить м'якенької шкіри. У нас є у водія тут два підстаканника, в яких він може розмістити там каву, напої, водички та місце навіть під телефон, чого немає в багатьох сучасних автомобілів. Є місце тут, у нас великий місткий бардачок, тут у нас зараз лежать секретки. І у нас карти виконані також з м'якого пластика. Тобто це дає вам цю можливість, коли ви рухаєтесь на цьому автомобілі, щоб отримувати від нього максимальний комфорт і задоволення, і у вас в салоні нічого не бренчало, не жужжало. Давайте перейдемо на задній ряд сидінь та подивимося, що у нас там. Присядемо на задній ряд сидінь Ford Escape, він же ж Kuga. Задні двері також зачиняються достатньо потужно, мені це подобається. І мені подобається, коли я сідаю в цей кросовер, що я сідаю на таке підвищення. Це окрема риса кросовера, далеко не кожного, але це саме головна різниця між седаном. В седан ти сідаєш і отак от втоплюєшся, сидиш, і в цьому є окреме задоволення, від чого я, до речі, більше кайфую. Але багато людей кайфують від того, що сідають в кросовер вище, почуваються себе вище і більш комфортно пересуваються. Для задніх пасажирів у нас тут запропонована розеточка на 150 Вт 110 вольт. Як у нас в Україні її використовувати, не до кінця розумію, та виходів USB підзарядок телефону для задніх пасажирів немає. Це однозначно мінус, як ви пам'ятаєте, в Cherokee, наприклад, який ми також в максимальній комплектації вчора дивилися, ці функції є, і я скажу, що в принципі сидіти мені достатньо зручно. Але скажу чесно, в Cherokee на передніх сидіннях сидіти було набагато зручніше і набагато краще. Чому? У нього більш такі широкі сидіння з більш вираженою боковою підтримкою. Саме через це. Коли я сиджу на задньому ряді сидінь, Ну, знаєте, великого кайфа ніколи в автомобілі на задньому ряді сидінь не отримуєш. Це хіба що буде якась BMW 750 або Audi A8 чи Mercedes S-класу, коли цей автомобіль все-таки створювався для задніх пасажирів більше, ніж для водія. То тут, в принципі, все зроблено більш для водія. Я не сказав би, що тут незручно чи якось некомфортно. Є підлокітник, є два підстаканника, але в Cherokee, чесно кажучи, мені здається, це виконано трошечки краще. Але все одно порівнювати ці автомобілі між собою можна, але це різні автомобілі під різні задачі. Тому так і навіть на початку відео ми з вами розібралися, що навіть для бездоріжжя в першу чергу більше підійде Cherokee. Він взагалі для цього створювався. Пропоную зробити тест-драйв для нашого Escape та відчути, як він їде, як він набирає швидкість, як він гальмує та і взагалі які будуть враження після тест-драйва про цей автомобіль. До мене приєднався наш співведучий Максим. Максима ви всі добре знаєте і пам'ятаєте, і запитаємо і у нього, що він про нього думає, його емоцію. Значить, безключовий доступ, як я сказав, це досить зручно. Пам'ять сидінь, датчик світла, дождя, електрокришка, це все присутнє. І все просто тут нажимаємо кнопочку оба, машинка у нас завелася. Машинка магнітолу Sony включає. Ми тут вже вибираємо безпосередні функції, які нас цікавлять. Тут ми можемо робити тихіше, громче, перемикати. Ось так це все працює. Клімат двохзонний. Та зараз спробуємо пристегнути ремінь та трошки прокататися на автомобілі. Відразу, коли заводиш цей автомобіль і починає грати музика, я відразу відчуваю, в принципі, якість цієї магнітоли Sony. Це дійсно, коли в автомобілі встановлена преміальна музика, а не звичайна, вона дає особливий комфорт і насолоду в порівнянні від звичайної музики. От у мене, наприклад, на моєму особистому автомобілі BMW встановлена Hi-Fi, але звичайна штатна музика. А на Гольфу Fender, але це преміальна музика. І різниця в звучанні дуже колосальна, дуже. В Гольфа, звичайно, краще. От так само буде і в Escape. Коли в нас встановлена преміальна музика, звучання набагато краще. Так, зараз ми отак от беремо. Раз, включаємо драйв, і тут у нас буковка S. Автомобіля є ще спорт-режим, можна ставити в нього та ось тут переключати додатково передачі. В принципі, педальку відпустив, машина поїхала, педальку нажав, машина зупинилась. Тобто навіть не потрібно торкатися до педалі газу для того, щоб їхати на цьому автомобілі. Достатньо просто відпустити тормоз. Але ми пам'ятаємо, що у нас тут встановлений 2-літровий бензиновий турбовий двигун, який набирає швидкість досить гарно. І коли ви пам'ятаєте, ми вчора з вами робили тест-драйв на Jeep Cherokee, я вам сказав, що мені не вистачає тормозів на цьому автомобілі. Зараз перевіримо, що у нас по Escape. Так, дійсно, підхватує, підхватує просто супер. І зараз ще чуть-чуть. Да, звісно, турбо є турбо. Навіть коли у нас Cherokee 3,2 вона атмосфера, він так не їде.
Він так не їде, як це робить турбовий двигун. Для цього турбові двигуни і створювалися. Так, гальм мені також вистачає. Я не скажу, що так як про Cherokee, слабі гальма в цього автомобіля. Виїжджаємо. І особливо хочу відмітити м'якість ходу. Cherokee вище класом, чим Escape, по одній простій причині, що Escape построєний на одній базі з Ford Focus. І саме по цій причині він є трошечки шумнішим і не таким м'якеньким, як це може бути джип Cherokee. При цьому всьому я відчуваю особливу м'якість на це все через те, що це комплектація титаніуму. В неї встановлена додаткова шумоізоляція, і з-за цього цей автомобіль відчуває себе більш м'якіше. Супер, гарно відпрацьовує. Ще мені подобається. Зараз заїдемо до нас на СТО. Саме тут ми ремонтуємо, відновлюємо автомобілі, пропустимось Грандіса. Нагадаю, з нами ви можете замовити автомобіль зі Сполучених Штатів Америки, ми можемо вам його привезти під ваш ремонт, якщо це вам потрібно, або зробити під ключ у нас на СТО. У нас ось тут дуже багато автомобілів, ми їх всі відновлюємо, робимо замовникам все повністю під ключ. Впереді у нас їде машинка. Ось так у нас включається камера заднього виду і у нас активні парктроніки в автомобілі. Досить зручно, коли в автомобіля гарна комплектація, досить зручно його використовувати. Ну що, Макс, ми з тобою трішечки тільки що прокаталися на цьому автомобілі. У тебе є якесь враження, ти вже їздив на ескейпах, я знаю, але ми з тобою більше їздили на 2.5, чим на таких комплектаціях. Розкажи своє враження, цікаво буде дізнатися.
Мені подобається така машина, до Фордів я рівно дишу, тому що у мене Ford Focus був. Каталися теж на таких ескейпах, але 2.5. На цьому двохлітровому такий потужний динамічний двигун. Реально він сподобався і в динаміці, от, і в тому, як він набирає і швидкість, і працює. І що немаловажно, Ігор завжди підчеркує, що це ось є комплектація даного автомобіля, вона дуже багата таких автомобілів. Ну і я практично не бачив, це перший раз сів, коли є в нього все, навіть автопарковка. І що немаловажно, люба комплектація, чому ви за неї платите? Тому що вона буде комфортніша. І Escape той, що з 2.5, він більш шумніший, от, чим 2.0, і комплектація там SE, а тут комплектація Titanium, і це все залежить. Ти сідаєш в цю машину, якщо там наклеять, наприклад, лейбу даже того ж самого Mercedes чи BMW, то ти не відчуєш різницю, що ти їдеш в якомусь просто звичайному Ford Escape. Тому вибирай такі автомобілі, реальна комплектація дуже має значення. І, ну, мені машина подобається у всіх смислах. Як мінімум, що я дивлюся, що всі кнопочки, які є, вони всі задіяні, нема ні одної заглушки, це, ну, немаловажно. І ти сідаєш і кайфуєш від цієї машини. Ну, мені подобається, я думаю, що клієнт даний, який вибрав цю машинку, буде їздити і получати великі-великі емоції. Ну, тому що тут є все. Ну, от, навіть ті ж самі активні парктроніки, які там от у BMW, у Гольфа немає, у мене є на Хонді. Ну, це мелочь, але зато ти, коли десь паркуєшся, тобі зразу опа сигналізує. От як ми під'їхали, появляється така машинка. От. І воно повністю, бачите, по кругу показує бокові, от, передок, задок повністю. Ну, це круто. І такий автомобіль, наприклад, преміального класу взяти BMW, Mercedes, Audi, вони будуть на порядок дорожче, а обслуговувати машину таку теж буде дорожче. Це, ну, класна тачка, мені подобається. І
Ну, така золота середина між, в принципі, якістю, надійністю, потужністю, ліквідністю і комфортом. І, в принципі, як на мене, Ford достатньо непогано з цим справився. Звичайно, можна від Ford витягнути і трошечки більше комфорту. Потрібно купити, як я сказав на початку, Edge. Ford Edge. От він построєний на платформі одній з Ford Fusion, і він буде більш такий м'якший, більш комфортніший. Але і вартість його буде трошечки більше, звичайно, 2019 року, тому що я нагадаю, це у нас автомобіль 2019 року, там 48 тисяч миль пробігу, 77 тисяч кілометрів, якщо будете точніше. І, наприклад, маючи цей автомобіль, я ось паркувався в достатньо такому складному місці, тут його небагато. У нас є активні парктроники впереді, ззаді, а також по бокам. Тобто цей автомобіль, оскільки має автопарковку, то він це може робити. І навіть в маленькому такому місці я можу з легкістю запаркуватися. Це не створює для мене проблем. Я знаю, що багато людей купують автомобілі для своїх дружин, для своїх дівчат, і не завжди вони можуть справлятися з управлінням великого автомобіля так легко, як це хотілося б. І зачасту вони вибирають саме маленький автомобіль. То коли ми все-таки говоримо про таку комплектацію, про такий Ford Escape, вони з легкістю можуть його купувати та легкістю його експлуатувати, паркувати і легко ним управляти, тому що цей автомобіль створювався для людей і це видно по його комплектації. Пропоную переходити до завершення цього відео. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви це ще не зробили. На своєму каналі ми показуємо, як ми привозимо авто зі штатів, як ми їх ремонтуємо, відновлюємо, як ми їх віддаємо замовникам під ключ. Є послуги по автопідбору. З нами ви можете як знаходити гарні автомобілі в Україні, так ви можете привозити їх зі штатів. Ну, з вами був Ігор, Макс. До нових зустрічей!
Пока, друзі.